Так, сьогодні не знаю, що знімати, верніше не знав. Таке вже голова болить думати, таких по пару відосів в день. Е, тому я вирішив зробити такий просто, знаєте, стандартний блогерський огляд. І огляд сьогодні буде на от ці от костюми. Взагалі на поняття маска, костюм, там, комбінезон чи штани плюс куртка, куртка плюс маска для пасічника. Значить, які вимоги в першу чергу до пасічницького костюма? Це повинно бути в першу чергу одяг легкий, який комфортно на тобі сидить, і безпосередньо він тобі не заважає рухатися, що ти в ньому геть плавати можеш. Для чого це? Для того, щоб ви себе комфортно почували серед вуликів. Тому що ви йдете серед вуликів, да, там пинаєте травичку ногами, а потім тільки раз зачепилися і впали, вдарились головою об корпус, об вулик, розбили собі голову. Вже мед цей день качати не будеш, треба їхати в лікарню. В лікарні тобі починають шити, питаються де, кажуть, я пасічник, о боже, це капець. І все воно тим закінчується. Тому, дивіться, значить, покажу по цьому костюмі, що на мене. Я зараз вам покажу їх кілька варіантів. Е, значить, ці костюми, що ну, на мені, ну ясне діло, ну як же ж без того, це те, що ми шиємо самі в своєму магазині. Ну, ми їх не тут шиємо, ми їх шиємо на цеху і е, шиємо по розмірах для пасічників. Це не мій розмір, це ми робили колись е, для зразка. Він у нас постійно висить, що пасічники можуть приходити бачити. Значить, що треба в цьому костюмі? Перше, це треба кармани. Для пасічника завжди потрібні кармани. Тута, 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 тута. Чим більше карманів, але дотепних, логічних карманів. Тобто, мені подобається, коли карман є тут. В моєму костюмі, в якому я е, працюю, карман є тут. Мені подобається, коли карман є ось тут. В моєму костюмі є ось тут кармани, в якому я працюю. Тобто це зручно. Собі йдеш, там кліточку з маточкою кинув, пішов, щоб тут закривалося обов'язково. Ну, якась така, знаєте, щось легке. І воно нікуди не випадає, нікуди не дівається, все просто. Дальше. Е, ну, так як ми шиємо на замовлення людям, то нам кажуть, ми хочемо тут, ми хочемо там, ми хочемо там, і вони ними користуються. Далі це рукав. Рукав, оця резиночка. Важливий інструмент. Чому? Тому що коли ви вдіваєте рукавицю, а я вам покажу. От у нас є от така рукавиця. Трошки не мій розмір, звісно, але показати можна. В рукавиці теж є ось до резиночки. І коли ми вдіваємо рукавицю, До речі, дуже така м'яка. Але трошки не мій розмір, але чуттєва. Дуже класно. То рукавиця завжди вдівається тако. Раз і два. Може, можна робити навпаки. Я люблю робити саме по такому прикладу. Це, можливо, не зовсім правильно, тому що бджоли мають доступ. Але так зручніше. Ну, можна і навпаки робити. Ось так. Тільки тоді треба цей рукав підтягувати і на рукав надівати. Це більш правильний варіант другий. Тобто, чого правильний? Тому що в тебе оцей верх буде аж тут. І, ну, типу, не мішає для роботи, не залазять бджоли і так далі. Але це кожен дивиться під себе. Чому е, цей варіант зручніший для роботи, да? Але оцього, що знизу буде ось тут, воно задирається з часом. Потім бджола сюди вас може прожалити. А коли ось так, то це стандартне положення костюма. І бджола вас тут не буде прожалювати. Ось так. Так працює ця система, тому кожен вибирає, як собі зручно. Але оці резиночки обов'язкові на костюмах. Якщо немає, то вважайте, що у вас неправильний костюм. Далі. Обов'язково костюм повинен не, не щільно прилягати до тіла. Чому не щільно? Тому що бджоли сідали і не могли достати до тіла. Бо якби тут все мене натягувалось би, було б тако плотненько, да? Бомбили б з усіх сторін. А я ж хочу працювати в, в тканині, яка не є щільною. Особисто я. Для того, щоб мені в ній не було жарко. Вона добре, щоб провітрювалась. От я тако собі зараз махаю і мені проходить до тіла повітря. Вона дуже добре провітрюється, ця тканина. Якщо б ми подивилися, попробую ближче. Ви бачите, наскільки вона пориста? Наскільки вона добре просвітлюється. От дивіться, де моя рука, бачите? Видно руку. Наскільки добре ця тканина просвітлюється. При цьому вона дуже потужна повинна бути. Чому потужна? Тому що коли ви будете працювати з бджолами, по-любому буде момент, де тут десь щось повисне, ще щось, ще щось. Коротше, можете порвати. Ну, таку тканину ви не порвете. Далі. Якщо вам мішають рукава, ну, допустимо, не знаю, купили костюм, зажали гроші, щоб вам пошили під вас, купили і ну, такому на рукава намотувати. Раз, тако намотали, тоді він не заважає. Е, ну, бо це, знову ж таки, костюм цей не під мене, просто ми шили як модельний варіант. Е, і, бачите, ці рукава на мені висять. Ну, мені це, наприклад, не подобається. Я такого не люблю. Дальше.
Що в костюмі має бути? Обов'язково. Ось до повинна бути резинка. Знизу, з регуляторами. Ось тут у нас є раз. Затягнув під себе. Все, чітко. Далі. В костюмах є різні варіанти з'єднання. Є тут а, такі два кільця ставляться. Я вам покажу, у мене є такий варіант. От один із... Це дешевий варіант костюма, тому що він виконаний з синтетики, він дуже парить. Значить, два кільця ось до. Два кільця. І під них резинка заводиться і вішається любий, любий, е, ну, люба маска. Ну, тут предназначена маска на резинці. Але ця маска, вона, бачите, з якої тюлі. Так, це я вам показав. Тому, а є от такий варіант, який у нас базується саме на, який базується на, на замочку. Чим він зручний? Що цей замок, ну, случайно не розстібається, не знаю. Комусь зручний, комусь незручний. Ну, мінус, що замки мають здатність виходити з ладу. Ну, тут замки ми не економимо, через то наші костюми дорогі. Ну і плюс, бачите, сіточка яка? Бачите, я цю сітку навіть не можу так. Бачите, якими слоями вона береться. Не можу так, як ту тюль взяти. Ця сітка армована, і вона не пропалюється димарем. Можете собі цигарки курити, ще щось. Такі ми масочки робимо, костюмчики. Це ми робимо цей варіант е, на замовлення. Наші бренди з такими логотипами. Це ми знімаємо з вас розміри і робимо. Далі. Тому такий костюм. А, ще обов'язково має бути варіант, як його вчепити. Ну, прийшли там, почепили і пішли собі віддихати. Тому це важливо в таких моментах. Стирати їх потрібно обережно, бо це чиста бавовна, не до тіла легкі. Далі. Якщо ми говоримо про білий костюм, да, то коли йде білого кольору костюм, то це вже йде мова про... О, то це вже йде мова більше про стиль, красоту. Так, тут вже, бачите, рукави не висять. Тут вже так, як я люблю.
Це вже класно. Все зручно. Але білий колір, він швидко маститься. Молочний колір, той, який був попередньо, він не так швидко маститься. Цей колір, він швидко маститься. І це більш такий костюм. Ну, що його також логічно використовувати? В ньому також буде не, до... не жарко, тут доволі добре вентилюється тканина. І бджоли тоді легше сприймають. Ну, тому що бо бджіл є така болячка, що вони будуть тяжко сприймати е, ну, темні кольори. Білий колір для бджіл якби є непомітний, тому що в них в ультрафіолетовому спектрі. І через то в білому набагато краще. Ну, єдиний мінус, що буде світло поглинати і не буде добре відбиватися. Це цей мінус. Но при цьому всьому, знову ж таки, маска повинна бути така, щоб служила вам роки, розумієте? Бо є дуже багато людей, які нам присилають свої євромаски, свої звичайні маски, ми їх перешиваємо на таку сітку. І вони ними користуються. Так. Це якщо ми говоримо про колір. Колір білий, вас бджоли будуть менше помічати. І ви будете на пасіці як примара, але важче зі стіркою. Так, зараз я розверну камеру, бо не хочу знімати. Ось висить наш, висить наш комбінезон. В комбінезонах пасічницьких дуже важно, дуже важно, щоб був ось такий от момент. Щоб знизу були оці манжети, які ви вдіваєте на ногу, і е, потім е, ну, костюм вверх не підлазить. Ну і щоб були замочки для розширення на чоботи. Ну і бачите, тут ще є великі кармани. І є два цих маленьких кармани, які я казав, е- кліточки ложити. Але от таке це важливо, тому що, ну, щоб люди могли е- ефективно використовувати свої костюми. І щоб бджоли не залазили під низ. Тому, ну, система подібна, тому що тут теж є резинки. Далі, що може бути ще в пасічницькому світі? Ну, нагромадив я вже тут безпосередньо ось така маска. А, в мене є в відкритому цьому. Безпосередньо ось така маска. Це дешева звичайна маска. Звичайного класу. Така от.
О, якось вона так вдівається, працюється. Часом люди приходять і хочуть навіть собі на якусь там е, ягоду йти збирати, щоб комарі не гризли. Та їм підходить. Але бачите, ця тюль раз і просмалив, раз і просмалив. Дуже, дуже, дуже воно, вона вроді би коштує фігню з триста, двісті гривень, да? Але потім раз і треба по-новому бігти. То чого ж не взяти одну цю, одну за сімсот? А тут вже момент з пропалюванням попереджений. І тут от, от така от штука, бачите, ми зробили. Оп. І можна собі спілкуватися, їсти, пити. Слюнявчик, коротше, ефект слюнявчика. Такс. Ну, а до речі, в оцих масках, то тут, до речі, отакі класичні маски ми також робимо. Їх тут в наявності немає, але класичні маски ми також робимо з якісною сіткою. Е, який тут момент? Бачите, трошки не хоче зніматися. Ох ти!
Зараз я
А що це воно так?
троє да- принесли по хорошій ціні.
Не хоче зніматися.
Зараз я... Бо я приходила і вже забулася. Зараз я покажу.
О! Що тебе? Ну, коротше. По ідеї, ось до такого. О! О! Щось воно як яйце. Зараз я вам покажу. О! Ой. Так, е, тут маска. Раз на голову собі вдіваєте тут. Приходите, таку, надіваєте. І йдете далі собі працюєте. Не знаю, мені не подобається просто якість пошиву цієї маски. Тут така прям тюль. Ну, це дешевий варіант. Тому, панове, якось так. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. В майбутньому, ну як май... О, бачите, що у нас ось до є варіант, ось до такий, бачите? Бачите, бачите? Коротше, джинсовий. Його тяжко звідти зняти буде. Е, джинсовий варіант для того, для тих людей, яких є алергія, але вони дуже сильно хочуть займатися бджолами. Такий костюм бджоли не прожалять. Е, і Для пасічника буде безпечно працювати з бджолою. Тому ми навіть про таких людей думаємо. Або хтось фанатіє від джинсу, або комусь треба таке, знаєте, потужне, прям дуже-дуже потужне, то можуть брати от такі варіанти. Е, тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Буду вам організовувати якісь ще такі покази, хочу ще вулики вам показувати. Та там такі плани затіяв вулики вам показувати в різних амплуа, скажімо так. Е, але я собі за мету поставив показувати так, як є. От є воно отако у мене тут, значить воно так і є. От бачите, як собі там на купу накидав. От так, зараз буду розбирати, складати. Значить, так воно є. Тобто, як у мене ось до є місце, де я працюю, так воно і є. Е, нема сенсу щось приховувати. Або ось до, де я вам відео знімаю з плакатами. Е, немає що ховати. Немає. Я люблю відвертість. На пасіці не покошено, значить не покошено. Вулику щось там не так. Ну покажи, що не так. Слабенька сім'я, та покажи, що вона слабенька, розумієте? Бо коли я показую, що сім'я слабенька, то о, ти там поганий пасічник. Ви розумієте? Ну, є й сильні сім'ї, є. Але який сенс показувати виключно сильні сім'ї? Ну, логічно, що вона повинна бути сильною, та сім'я. Ну, логічно. Ну, от з маленької зробити сильну, оце вже мистецтво, це вже дійсно розуміння бджільництва. Е- ну і сильні я також показую, тобто не без того, типу, як там одводки швидко розвиваються, да, там, як, як, яка сім'я, там, як ми ставимо в магазині надставки. Я це показую, поки, е, розумієте, можливо, трошки мало з пасіки відео. Чому? Тому що коли на пасіці сам працюєш, а також штативом статичне відео, то страшно незручно. І м- нема оператора на пасіці, нема. А тут ще якось більш-менш там поакуратніше в плані, ну, штатив тяжко тягати по пасіці. Неудобно. Коротше, панове, підписуйтеся, будемо далі працювати. Таке вам відео, такий обзорчик получився сьогодні, одне сьогодні відео. Е, але я все одно вам дякую, що ви підписуєтесь, що ви дивитеся. Всім гарного дня і давайте разом врятуємо світ завдяки тому, що ми збережемо бджіл. Бачите, цю фразу можна перефразовувати, як хочете. Головне зберегти бджіл. Всім гарного дня і тримайтеся.